Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Гран-прі Італії, яке пройшло у Монці на цих вихідних. Одразу ж почнемо з рекордів. На цьому тижні їх було побито дійсно багато. І перший рекорд побив Макс Ферстапен ще у п'ятницю під час кваліфікації і поставив абсолютний рекорд треку, який до цього належав Льюїсу Хемільтону на Мерседесі W11, який був поставлений у 2020 році. Окрім цього, це стало найшвидше коло в історії, оскільки середня швидкість під час проходження кола у Макса була 246 км за годину. Тому ось одразу два рекорди, які б'є Макс Ферстапен. Стосовно цього він сказав, що болід Льюїса Хемільтона 2020 року міг би поставити кращий час, якби він проїхав по цьому колу зараз, тому що траса трішки змінилася, і ми це бачимо, тому що у деяких поворотах, шиканах значно зменшилась кількість бордюрів, вони стали меншими, від цього пілоти можуть атакувати більш агресивно, і відповідно швидкість при вході на поворот і при виході з повороту зараз буде швидше, чим це було у 2020 році. Також, за даними телеметрії, видно, що болід W11 від Mercedes швидше у швидких поворотах, чим болід Ферстаппена, на якому він їхав зараз. Тому цілком ймовірно, що ці слова правда, і дійсно, якщо б зараз би виїхав той Mercedes на трасу, то результат був би швидше. Наступні рекорди бились уже в неділю під час гонки. Ландо Норріс поставив найшвидше коло саме у гоночному темпі, який тримався у Монці ще з 2004 року. А другий рекорд – це найшвидша гонка в історії, який тримався також з 2004 року. І Макс Ферстаппен завершив гонку за 1 годину 13 хвилин та 23 секунди, що стало найшвидшою гонкою в історії Формули 1. Рекорди побили, і будемо переходити до самої гонки. Макс Ферстаппен стартував з поула, а поруч з ним був Ландо Норріс. Норріс гарно стартував, і вже на прямій вони порівнялися з Максом Ферстаппеном, але Макс почав одразу витісняти Норріса, це було видно ще по старту, оскільки він стартував одразу ж під кутом, щоб перехрещувати траєкторію Ландо. І він у своєму стилі почав витіснювати Ландо на траву, але до першого повороту вони під'їхали майже колесо в колесо. Так як у Макса була внутрішня траєкторія, він просто не вписався у поворот і виїхав за межі траси. Свою першу позицію він втримав, але Ландо одразу по радіо сказав, що Макс його почав витіснювати та ще й виїхав за межі траси. Тому від Red Bull одразу ж поступила команда, щоб Макс віддав позицію. І на стартовій прямій Макс це зробив. Але довго за Норрісом він ж не сидів, і через декілька кіл у тому ж самому першому повороті Ландо Норріс трішки підблокував колеса, і Макс Ферстаппен його випередив після першої шикани. Після чого він почав відриватись, і відрив становив між ними 6 секунд, що було досить комфортно для Макса.
І Ландо Норріс його не наздоганяв. Стосовно ж другого Макларена Оскара Піастрі, на старті він програв позицію Леклеру, але вони там досить жорстко почали боротись між собою, і в результаті чого позицію свою він повернув назад, але він вже відставав на 2 секунди від Норріса, і з часом це відставання також збільшилось до 6 секунд. Ну і забігаючи наперед, Леклер також потім був в 6 секундах від Піастрі. А ось два Макларена все ж таки не змогли наздогнати Макса Ферстаппена і вирішили їхати на альтернативні стратегії з переходом на софт у кінці гонки. Стартували вони на мідіумі, і в них був досить довгий перший відрізок. Ландо Норріс проїхав найбільше кіл на мідіумі, а саме 46, але в принципі це ні на що не повпливало, тому що Макс Ферстаппен впевнено отримував лідерство, і коли в команді побачили, що темп починає трішки падати, на 37-му колі його позвали у бокси, і він перейшов на хард. На ньому він доїхав до кінця, то тримав досить гарний темп. Йому команда сказала: ти провів гарний стінт на харді, тепер головне доїдь до кінця, тому що відрив від Макларенів уже досить великий і, в принципі, не потрібно ризикувати. На що Макс сказав: добре, я буду просто тиснути на повну. Прекрасна чиста гонка від Ферстаппена, відрив від Макларена на фініші 19 секунд, але це не тільки заслуга Макса, тому що далі поговоримо про Макларен і про їхні стратегічні дії. Все ж таки досить великий відрізок вони їхали на мідіумі, Ландо проїхав 46, Оскар 45 кіл. Під кінець різниця між ними почала падати, з 6 секунд Оскар скоротив відставання до 3, і прийшов момент пітстопу. Очікували вони, напевно, safety car, оскільки перехід на софти уже б нічого не змінив, відставання до Макса було досить велике і відіграти його вже було нереально. Тому все ж таки сиділи вони довго і, напевно, чекали сейфтікару. Але сейфтікару не було, і прийшов момент заїзду у бокси. Замість того, щоб позвати Норріса першого в бокси, вони позвали Піастрі, аргументуючи це тим, щоб захиститись від Леклера, оскільки якщо Піастрі заїде пізніше, то Леклер може до нього бути ближче і, можливо, буде якась боротьба між ними. Ландо Норрісу не сподобалась така ідея, і вони сказали, що ви хочете мене заандеркатити, але йому сказали, що це не андеркат. Заїхав Піастрі, пітстоп прекрасний, 1,9, досить швидко він повернувся на трасу, і в наступному колі вже заїжджає Норріс. Тут же так не склалося, пітстоп був довгий, 6 секунд він тривав, була проблема з переднім лівим, і виїхав він позаду Оскара Піастрі. Перед цим по радіо сказали Оскару, що Ландо виїде досить близько біля тебе, тому на виїзді з пітстопу можете починати боротись. Не очікували вони, що виїде він позаду, і одразу ж почали казати: поверни позицію назад. Почали давити тим, що казали йому: ти пам'ятаєш Гран-прі Угорщини 24-го, там була така сама ситуація, тоді Ландо повернув тобі позицію, поверни ти і зараз. Ну і Оскар повернув йому позицію, наздогнати Ландо він вже більше не зміг.
І чи правильно це було зроблено, оскільки, як сказав Ландо після гонки, що це була не його помилка, а помилка команди, тому так зробили, і це правильне рішення. Оскар назвав це Incident on the Race. Різниця між ними була 34 бала в чемпіонаті. Якби ця різниця була 9 балів, чи б зробили б Макларен так само, поміняли їх позиціями? Боротьба за титул чемпіона світу ще триває, і тут потрібно боротися. І коли одному претенденту на титул кажуть пропусти іншого, ну це трішки неправильно. Тому що якщо б це, наприклад, було б кінець сезону, коли там все вирішувалось, і також вони б напартачили з пітстопу, чи сказали б вони тоді так зробити? Питань багато, і я думаю, будуть якісь серйозні розмови в Макларен, тому що нас попереду чекають траси по типу Сінгапуру, на яких на трасі обігнати досить важко, і зачасту там проходять обгони по стратегії. І, наприклад, якщо буде ситуація, що буде Норріс їхати попереду, а Піастрі позаду, чи будуть якось вони намагатись хоч по стратегії боротись, чи будуть робити якісь андеркати, чи все ж таки ось як їдуть, так і їдуть, тому що з точки зору чемпіонату потрібно користуватись усіма можливостями і набирати ці бали якомога більше. І якщо Ландо виграє в чемпіонаті з результатом у 2 бали відриву від Оскара, чи не буде це фатальною помилкою те, що вони зробили таке? Тому я думаю, їм вже треба сфокусуватись саме на цьому і дати їм боротися, і дати боротись справедливо, оскільки в Кубку конструкторів вони вже нічого не втратять, а ось потрібно, щоб була якась справжня боротьба між ними. А як ви думаєте, як ви ставитесь до цього, пишіть в коментарях, чи правильне рішення це зробили, чи ні, оскільки Макс Ферстапен після гонки сказав, що він би не віддав позицію, і я думаю, це цілком правильне рішення, тому що помилка команди, не помилка Оскара. Чому, наприклад, не віддали позицію Оскару у Британії, коли він також був після пітстопу, в нього був штраф, Ландо його обігнав, і Оскар тоді також пропонував, давайте просто поміняємося позиціями і будемо боротися, як і раніше. Йому сказали ні. Тому досить дивне рішення від Макларен, бачимо їхні бокси поруч із Феррарі, і вони набрались у їхніх стратегій найкращого. В цілому це була гонка одного пітстопу, і бачимо, що всі їхали саме на такій стратегії. Четвертим приїхав Леклер. Бачили, на початку в нього була боротьба з Піастрі, де він відіграв позицію, потім він перегрів гуму, бачили пару блокувань від нього, і Піастрі забрав свою позицію назад. Як сказав Леклер, він втратив темп після того, як він гуму перегрів, але вже потім він знову його набрав, але Піастрі вже від'їхав досить далеко, да і на самого Леклера почав насідати Рассел, що також його стримувало. Рассел Леклера наздогнати не міг. За даними телеметрії, Рассел був на 1/10 повільніше в середньому за коло, і Леклера обігнати він не міг. Бачили досить багато спроб від Джорджа, але на стартовій прямій Феррарі були досить швидкі, і навіть з ДРС Джордж відігравав тільки 1/10 відносно Шарля. Досить довго він боровся, але все ж таки Леклер від'їхав від нього. І в якийсь момент навіть Льюіс Хемільтон під'їхав достатньо близько до Рассела, але потім все ж таки відвалився. Рассел намагався заандеркатити Леклера, але так як їхали всі на стратегії одного пітстопу, Він виїхав позаду повільніших болідів, які стартували на харді, і в них був досить довгий перший відрізок. І ось поки він їх проходив, Леклер все відривався, відривався. І в момент, коли він обійшов всіх цих пілотів, Леклера ж одразу позвали в бокси, поставили на хард, і він виїхав на 4 секунди попереду Джорджа Рассела. Потім позвали в бокси і Хемільтона, він виїхав за цими самими пілотами, які їхали на старому харді, тому часу він також багато втратив і до Рассела він не під'їхав. Сьомим фінішував Алекс Албон, він відіграв 7 позицій і перемістився на сьоме місце у загальному заліку. Тому джекпот отримує сьогодні Алекс Албон, і в загальному заліку він обганяє Кімі Антонеллі. Гарну гонку провів Албон, досить довгий перший відрізок, 41 коло на харді, причому бачили, що темп у нього був, і Леклер, який виїхав тільки з боксів, відігравав не так багато, десь там приблизно 2-3 десятих з кола, і бачимо, що темп в нього був. І потім вони вирішили не ризикувати, не ставити софт, як це робила Макларен, а поставили мідіум. І за рахунок свіжої гуми він досить швидко пройшов конкурентів і фінішував на сьомому місці. А ось другому пілоту Вільямс Карлосу Сайнсу не так пощастило. Сказали йому там в моменті пропустити Алекса Албона, він сказав, що давайте боротися, але все ж таки йому сказали: ні, просто пусти. Бачили, він це зробив. Потім був контакт з Берманом, де Карлос пошкодив болід, тому Карлос фінішував лише 11-й. А Бортолето єдиний з Зауберів, хто стартував, і фінішував він на 8-й позиції. В якийсь момент він навіть обігнав Джорджа Рассела, але все ж таки Рассел відібрав свою позицію назад. Потім він досить довго стримував позаду себе Фернандо Алонсо, але на пітлейні Алонсо його обігнав, тому що одночасно вони заїхали у бокси, і механіки Астонів зробили більш швидший пітстоп, ніж у Заубері, і вже на виїзді з пітлейну Алонсо був попереду нього. Стосовно Халка, він не стартував, одразу після кола прогріву його позвали у бокси, тому що була проблема з гідравлікою боліду, і він ж одразу зійшов. Також Бортолето пощастило, тому що у Антонеллі був штраф у 5 секунд. Формально Антонеллі фінішував восьмий, але Бортолето був у 3 секундах від нього, тому перемістився він на восьму позицію. Стосовно ж самого Кімі, то в нього гонка не задалась, одразу ж на старті в нього було блокування, і він програв досить багато позицій. Потім він зрізав, отримав чорно-білий прапор і в результаті ще й отримав 5 секунд штрафу за те, що витіснив Алекса Албона за межі траси, але це йому не допомогло, тому що Албон в результаті його й обігнав. Десятим фінішував Хаджар, він відіграв 9 позицій, тому, думаю, все ж таки місце в Red Bull в наступному році його чекає. 12-й Олівер Берман, гонка була в нього непогана до моменту контакту з Сайнцом. Їх розвернуло, і Берман ще за це отримав 10 секунд штрафу. Крім цього, ще 2 штрафних бала у ліцензію, і загалом їх у Бермана 10 з 12 можливих, тому потрібно їхати чисто. Перші його штрафні бали почнуть згорати лише в листопаді, тому потрібно максимально чисто їхати, щоб не пропустити одне з гран-прі. Але цей штраф ніяк не відіграв на його фінішну позицію, бо тому що Цунода фінішував більше, ніж в 10 секундах позаду нього. В момент їхнього зіткнення з Сайнсом Макларени надіялись на сейфтікар, А ось Макс Ферстапен навпаки просив: "Їдьте, їдьте, не зупиняйтесь на трасі". Тому в цій ситуації пощастило Максу, а не пощастило Макларен. Тому що якщо був би дійсно safety car, то це б зіграло їм на користь. В них був би безкоштовний пітстоп, і вони могли відіграти позиції відносно Ферстаппена. Крім Бермана, штраф 5 секунд отримав Окон за те, що витіснив за межі траси Ленса Стролла. Окон проїхав найбільший відрізок на харді, 51 коло з 53. В кінці він перезувся на софт, чисто для того, щоб виконати правило з одним обов'язковим пітстопом. Юкі Цунода 13-й, програв він 4 позиції відносно старту. Бачили, що трішки, напевно, невдалий момент для пітстопу вони вибрали. Потім ще був момент боротьби з Лоусоном, де він був досить незадоволений. Казав він, що тоді вони не боролись за позицію на трасі, але все ж таки бачимо, що Ліам Лоусон також їхав на одному пітстопі, хоча єдиний був він, хто стартував на софті. Спочатку він відіграв пару позицій, в цілому він відіграв їх 4, і потім він досить довгий відрізок проїхав на харді. Тому і фінішує позаду Юкі Цуноди 14. Не дуже результат від двох альпінів, П'єр Гаслі 16-й, хоча відіграв він 4 позиції, а Франко Колапінто як стартував 17-м, так і фінішував 17-м. Десь в моменті вони там мінялися позиціями, але ось після гонки бачимо, що Франко себе досить погано почував. Після гонки він майже втрачав свідомість, тому, думаю, важко йому було їхати, і добре, що не сталося якихось прикрих інцидентів. А для кого ця гонка не задалась, це для двох пілотів Астон Мартін. Ленс Стролл останній із фінішувавших 18-й, а Фернандо Алонсо взагалі зійшов з дистанції. Досить довго він то їхав за Бортолето, потім після пітстопа він стримував Бортолето і в результаті досить агресивно атакував бордюр, де зламав підвіску. І одразу ж його болід впав на дно, і він поїхав у бокси, після чого зійшов з гонки. Черговий схід Фернандо Алонсо, хоча до цього він їхав в очковій зоні на сьомому місці. Ну і майже аналогічне повторення з Монако, де він їхав шостий, але через поломку з двигуна він зійшов з дистанції. Тому така видалась гонка. Спочатку була насичена, був насичений старт, потім вона була спокійною, потім у нас з'явились драми з Макларен, але в результаті більшості все ж таки гонка сподобалась. А які ваші враження від цієї гонки, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, і всім пока.